Вітаю! Новини понеділка, дванадцятого травня. Підсумовуємо разом. Це новини двадцять п'ятнадцять. Мене звуть Ярина Матвіїв. Сех у відставку. Львів'яни знову пікетують Львівську обласну державну адміністрацію. Боротьба складна і довга. Терористи не залишають південь України. Львівщина в безпеці. Для захисту Галичини створили цілий батальйон. Львів'яни проти Сех у місті знову пікетували обласну державну адміністрацію. Громадські активісти вже вдруге гучно вимагали відставки Ірини Сех. Нагадаю, перші заклики про відставку лунали двадцять восьмого квітня. Люди вимагають від керівника Львівщини здати мандат народного депутата або ж покинути крісло голови О Д А. Та цього разу на пікетувальників чекала несподіванка. Більше розповість Мар'яна Підковська.
Своїх розлючених противників під стінами О Д А очільниця області вже вдруге не зустріла. Та на активістів, які прийшли вимагати відставки пані Сех, чекав інший сюрприз. Під будівлею адміністрації в ряди вишикувалися її прибічники, які навіть не приховують, що є членами «Свободи».
Я входжу в громадську організацію, я член партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Противники ж пані Сех зізнаються, що на такий контрзахист чекали, та все ж не на такий масовий.
Очікували. Організувалися люди, які живуть у Львові. Тобто це було в, в сітях. Хто прочитав, той прийшов, ви бачите.
І, скоріше за все, це з цілого району їх звезли.
І ті, кому Сех симпатизує, і ті, хто прагне її звільнення, перекрикують одні одних, звинувачують у провокаціях та міряються плакатами. Свободівці кидаються на активістів з яскравими лозунгами на папері. Дві сторони вже розтягують міліціонери.
Володимир, хто вам дає право?
За тим, як обидві сторони пікету чубляться, спостерігають звичайні львів'яни. Кажуть, такі заходи зараз не на часі, просять людей зупинитися.
Два тижні осталось, люди добрі, та почекайте трохи. Ви вибори, новий уряд, то, то ж тимчасове все. Почекайте трошки.
Ну, нам і так вистачає горя по саму шию.
Поки свободівці живим щитом обороняють вхід до адміністрації, противники Сех чекають на очільницю області з валізою грошей.
Це такий інвентар нашого пікету. Ми знаємо, що посадовцям Львівщини дуже важко розставатися зі своїми посадами. Тоді ми та, тому ми так жартома хочемо запропонувати Ірині Сех викупити крісло губернатора О Д А Львівщини, і ми хочемо їй запропонувати за це кошти, подивимося на її реакцію.
Реакцію на пікет побачили лише журналісти. Прийняти активістів пані Сех обіцяє згодом, а поки з ножицями в руках готує розправу власній шубі, як доказ того, що вона аж ніяк не натуральна, як пишуть її противники. Врятувавши шубу, журналісти нагадують пані Сех, що активісти пікетують її виключно через сумісництво посад керівника області і народного депутата, а не через дороге вбрання.
Після того, коли буде законно обраний президент, Сех буде зразу ж врегулюються усі питання і усі, скажімо так, нюанси і труднощі. Моє зараз особиста заява на звільнення – це буде моя слабкість, моя десь е- моя певним чином зрада, моя е- крок назад.
Чекати до виборів, запевняють активісти, не будуть. І вже наступного тижня обіцяють вкотре прийти під стіни адміністрації з вимогою відставки Ірини Сех. Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Неспокійний південний схід псевдореферендум несподіванкою не став. Сепаратисти оголосили про майже стовідсоткову явку за розкол країни. Бойовики з гранатометами, чеченські ополченці і криміналці групи, які ще донедавна були нам невідомі, опустили країну у військовий стан. Чому терористи та сепаратисти не опускають своєї чорної справи на сході, далі у сюжеті.
Референдум за так звані Донецьку і Луганську народні республіки чи не весь цивілізований світ не визнає. Таке опитування не признає й офіційний Київ, мовляв, якісь референдуми проводити в областях незаконно.
Це чисто спрямоване опитування на, на їх симпатиків, які там десь вони й самі назбирали під якимись автоматними знову охоронами і пропусками їх пропускали тих людей на якихось звичайних бланках. У нас, крім національного референдуму, інших референдумів не може бути, тому що всі референдуми місцеві в нас є, у нас немає закону про референдум, просто немає.
Хоча ще в день референдуму так зване опитування сепаратистів звели до сміху, бо одночасно на Донбасі проводили чотири голосування за Донецьку республіку, приєднання області до Дніпропетровщини, за цілісну Україну та навіть за приєднання Сходу до Великобританії. Та зараз, на думку політолога, навести порядок на Сході дуже важко, бо серед сепаратистів багато груп, в яких різні вимоги.
Нема суб'єкту переговорів. Власне кажучи, є ляльковод, який стоїть за ними всіма і є в Москві, який зацікавлений в дестабілізації ситуації. Є е, еліта партії регіонів, яка е, хоче дестабілізувати ситуацію для того, щоб е, у влади не дійшли руки, щоб спитати її за всі ці зловживання.
Про те, що сепаратистів підтримує невелика кількість людей, ще минулого тижня новинам двадцять п'ятнадцять розповідав журналіст Костянтинівки Ігор Бредіхін. Та на недільному так званому референдумі сепаратисти понамальовували собі ледь не стовідсоткову підтримку, попри те, що в більшості населених пунктах Сходу виборчі дільниці не працювали.
Невелика частка населення, яка активно Стоїть на блокпостах і активно виступає проти української унітарної держави, але вона організована, її підтримують структури місцеві, там і міліція, і за нею стоїть російські спецслужби.
Та на думку експертів, сепаратисти на референдумі не зупиняться, а подальші їхні кроки залежать від підтримки з Москви, бо відступати зараз їм уже запізно. Тепер сепаратисти можуть лише торгуватися з київською владою, принаймні за амністію, або чекати, коли місцева політична еліта виторгує у Києва для себе привілеї. Михайло Когут та Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
До захисту батьківщини готові. У Львові створили третій львівський батальйон. Хлопці пройшли медичну комісію і вже готуються до військових навчань. Вчитимуть їх на Яворівському полігоні. Поки що хлопці проходитимуть службу за контрактом, будуть захищати західні кордони країни. Як прості львів'яни, студенти, офіцери запасу, люди з вищими освітами і прості селяни прагнуть захищати свою землю від ворога. Далі у сюжеті.
Соломаха! Є? Збираємо особову справу, перевіряємо їх наявність їх документів в документах, наявність документів в особовій справі, що в них не вистачає, що в них є, тому що по часу вони теж не співають ці документи зробити, так? Тут список трошки великий, можете його отак от показати, вам може буде простіше. Документів там достатньо є, є велика частина медичних документів, так, аналізи, кров.
Від вісімнадцяти і аж до сорока п'яти у ряди батальйону вступають усі, що студентів, що військових пенсіонерів привело сюди лише одне.
Таким як я, таким як я, гріх сидіти зараз в хаті, от, і говорити, що, а що, крім мене нікого нема, що за м- без мене не обійдуться. Це моя позиція.
Я виріс в сім'ї військовослужбовців, я сам військовослужбовець, офіцер. В особливий період мене держава вчила на це. І в особливий період я думаю, що моє головне покликання – це захист нашої рідної батьківщини.
Переважно серед добровольців, які захотіли проходити службу, люди, які каші з казанка вже поїли та знають, що таке і підйом, і відбій. Це колишні строковики, а також офіцери запасу. Але немало і таких, для кого військова муштра лише попереду. Іван був один із тих, хто своє перше бойове хрещення пройшов серед свисту куль на Інститутській. Після подій на Майдані про те, йти чи не йти до війська, каже, довго не роздумував. Обов'язок, пояснює, такий. Не цікавлять ні гроші, які пропонують за контрактом, ні слава.
Питання е, служби е, виникало в мене завжди, але в даній ситуації я осторонь не стояв, добровільно зразу прийшов, проходжу і от зараз вже тут.
Е, в принципі, контракт як такий я ще детально не, не, роз, не, це, не розглядав, але мене не цікавить абсолютно ні заробітна плата, якою вона буде, чи буде. Головне, щоб якщо вона буде, це дуже добре. Компенсація, принаймні, щоб і батькам якась компенсація буде матеріальна, і, і собі, щоб менш-більш нормально бути на плаву, але ситуація, яка зараз відбувається, тобто тут не має тебе цікавити ні заробітна плата,
Людей, які готові захищати батьківщину, кажуть офіцери, більш ніж достатньо. Якщо раніше юнаки прагнули уникнути служби, вигадуючи собі мало не смертельні хвороби, то зараз одіти камуфляж просяться навіть вони.
Приходять люди, які мають захворювання, і говорять, що не дивлячись на захворювання, я хочу йти служити. Ну, таких ніхто не бере, тому що дійсно потрібно, це військова служба є військова служба, потрібні люди здорові.
Але вимоги є вимоги, пояснює обласний військовий комісар полковник Ігор Боловицький. Чіткі критерії відбору, під які потрапляє далеко не кожен.
Від вісімнадцяти до сорока років для солдат-сержантів, офіцерів запасу до сорока п'яти років, по освіті середньотехнічну освіту, вищу освіту, придатні по стану здоров'я і по морально-діловим якостям повинні підходити для служби в Збройних силах України.
Вже до кінця травня сьогоднішні новобранці почнуть освоювати військові казарми. Згідно контракту вони отримуватимуть дві тисячі гривень в місяць як рядовий і п'ять тисяч офіцерський склад, відповідно до своїх звань та посад. Андрій Фок, Марія Шепель, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І яка ситуація в українській армії на південному сході і тут в Галичині, ми маємо можливість запитати нашого експерта Володимир Скоростецький, представник регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Пане Володимире, добрий вечір. Дякую, що ви знайшли час, прийшли до нас на ефір. І перше моє питання буде, чи продовжують львів'яни запиту-, записуватися у армійські лави і зараз?
Добрий вечір, дякую за запрошення до студії. Е, так, звичайно, військовослужбовці, потенційні військовослужбовці, які родом з Львівщини, продовжують поповнювати лави підрозділів Збройних сил України. Зокрема, е, оголошено набір до територіального батальйону територіальної оборони номер три, який буде створено на Львівщині, і він виконуватиме ряд завдань по охороні спокою в регіоні нашому.
Тут в Галичині, на місцях.
Так, тут в Галичині.
Ми, власне, подивилися відеосюжет, яке буде завдання цього батальйону, і, можливо, які конкретно будуть об'єкти охороняти і чи мають хлопці вже необхідне спорядження для цього, бронежилети, каски.
Поки що йдеться лише про набір охочих записатися до цього батальйону.
Угу.
Справа в тім, що дуже багато чоловіків, галичан, виявили бажання проходити військову службу ще під час оголошення часткової мобілізації. Ну, звичайно, ми не хотіли обмежувати наших краян в тому, щоб вони віддали Виконали конституційний обов'язок по охороні і захисту своєї держави від ворогу. Тому е, ті добровольці, які приходили до військових комісаріатів і записувались до лав війська, але е, не потрапили до підрозділів, які е, були в першій хвилі призову.
Угу.
Тому зараз е, ми використовуємо тих е, охочих добровольців, які е, залишили свої контакти, в тому числі і львівських, і районних, і міських, і в обласному військовому комісаріаті. Ну, скажу, власне, про те, скільки буде осіб. Батальйон буде нараховувати близько п'ятисот осіб, вже є визначені місце розташування, це в одному з райцентрів Львівщини. Бойове злагодження і відновлення бойових навичок військовослужбовці батальйону проходитимуть на Яворівському полігоні. Чому я сказав відновлення бойових навичок? Власне, до батальйону набираються ті, хто вже мав досвід військової служби, чи то е, служив солдатом строкову службу, чи проходив службу за контрактом, чи проходив службу в офіцерському чині.
Угу.
Таких е, осіб на даний час, ну, вже понад е, сто.
І це був Володимир Скоростецький, представник регіонального медіа-центру Львівського Міністерства оборони України. І ми говорили про ситуацію в українській армії сьогодні. Ми продовжуємо. Західняки захищають Україну на Сході і доводять, країна єдина. Розкол по Дніпру. План Путіна мусить зазнати фіаско, бо за двадцять три роки незалежності в Україні виросло ціле покоління свідомих громадян. Тому годі ділити українців, кажуть експерти. Думки збирала Вікторія Прихід.
Намалювали вісімдесят дев'ять відсотків, хоча реально проголосувало п'ятнадцять, максимум двадцять. Псевдореферендум показав, що кримський сценарій на Сході не пройде. А мешканці Донбасу в Росію не поспішають. Черги на дільницях не повинні вводити в оману. Їх було кілька на багатотисячні міста. Явка все одно занизька, як для проросійського Сходу. Тобто Донецьку і Луганську все одно потрібна Україна. Тут не Крим.
Є різниця насправді від кримських подій в тому, що в Криму насправді була значно вища явка, і в Криму була все ж ілюзія якогось правового поля. Тобто в Криму були створені оці виборчі комісії, в Криму були списки виборців, нехай вони були не новими, там з дві тисячі десятого року підняли ці списки виборців, але в Криму, власне, була оця от ілюзія правового поля. Зараз воно все відбувається зовсім в іншому вигляді, зовсім залежно, ну, є, є надзвичайна різниця, тому можна сказати, що тут зовсім інший сценарій розігрується, і я думаю, що це не нестиме жодних наслідків правових для України.
Те, що референдум не на користь сепаратизму, підтверджує політолог Микола Бучин. Він переконаний, на Сході сепаратистські настрої затихають.
Громадяни далеко не всі готові підтримати Порушення цілісності України. Крім того, Україна і зараз от військові керівництво дало все-таки зрозуміти, що на відміну від Криму, ну, що можна пояснити багатьма ситуаціям, зокрема і тоді таким, скажімо так, станом зміни влади, в сучасному, на сучасному етапі, в сучасному стані зрозуміло, що Україна буде боротися за ті області. І я думаю, що десь отака, ну, неочікувана навіть низька підтримка, десь свідчить про те, що все-таки сепаратизм, ну, десь ну, занепадає, не пройде в цих областях.
Україна залишиться єдиною попри все, хоча б тому, що фінансово Донецька республіка себе не утримує. Донбасу вигідно бути в складі України, бо дотаційна чужа територія Путіну не потрібна.
І збільшиться багатств планети. І зрозуміло, куди ринеться. Всі шахти позакривались і, і фактично вони не є рентабельні за рахунок того, що Росія має альтернативні джерела енергії. Це саме чекає і Україну. Тому е, сподіватися на те, що там з від'єднанням в них буде якась інша економічна ситуація, це просто хибний шлях. Більше того, наші шахти дотувалися, в Росії не дотуються. Тобто це може означати, що кількість безробітних там збільшиться, а кількість робочих місць зменшиться.
Референдум просто допоміг владі зменшити напругу. Тепер можна заспокоювати мешканців Сходу і знову зліплювати націю докупи. Так принаймні вважає Олександр Турчинов. Він пропонує регіонам сідати за стіл переговорів.
Я впевнений, що з одного боку, проводячи системно заходи щодо боротьби з тероризмом, а з іншого, знаходячи формат конструктивної розмови із регіонами, ми вийдемо з тієї кризи, куди штовхає нашу країну, на превеликий жаль, керівництво Російської Федерації.
Водночас інтерес до референдуму мешканців Сходу показав, що статус східних регіонів треба міняти. Конче потрібна децентралізація влади. Більше повноважень на місцях можуть заспокоїти і зліпити країну докупи. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Такими подіями дивував нас понеділок дванадцятого травня. Залишайтеся на другому, стежте за новинами, зберігайте спокій. Цей час з вами провела Ярина Матвіїв. Нехай у вас все буде добре.
В Україні потрібно запровадити мораторій на відчуження майна, яке перебуває у державній та комунальній власності. Про це у Хмельницькому заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
В нас в Україні приватизація відбувалася незаконно і соціально несправедливо. І ті об'єкти, які були приватизовані е, таким захланним шляхом режимом Януковича, е, вони повинні бути повернуті у власність трудових колективів або у власність держави. Саме через те е, ми вважаємо, що мусить бути ухвалене відповідне рішення про повернення у е, власність громади стратегічних підприємств.
В інтересах сім'ї Януковича та кланів Фірташа і Ахметова проводилося штучне банкрутство державних та комунальних підприємств. Порушувалися закони і національна безпека. Це очевидно для більшості українців, вважають хмельничани.
Весь час чую такі слова, як Економічно необґрунтовані ціни. Якщо взяти ціни на Ж К Х, енергоносії, газ, водоканали, вони дуже багато їх є, в приватних руках знаходяться.
Конкретна власність за кимось – це великий стимул для розвитку, для інвестування і, і таке інше. Тому ці об'єкти можуть бути приватизовані, але там має бути якийсь особливий режим приватизації, який зберігав би загальну належність саме суспільству.
Генеральна прокуратура, яку очолив представник «Свободи» Олег Махніцький, проводить сотні перевірок законності відчуження державного та комунального майна. Крім того, б'ють по руках тим фінансовим установам, які живлять терористів та сіють хаос в Україні.
Генеральна прокуратура відкрила кримінальну справу стосовно сімнадцяти банків, які за їхніми відомостями сьогодні фінансують сепаратистів на сході України. Усі ці банки і інші фінансові установи, які сьогодні допомагають терористам і сепаратистам, мають бути позбавлені ліцензії, а проти їхніх власників або тих, які давали відповідні вказівки, мають бути відкриті кримінальні провадження.